Доброго дня, ребята. Значить, сьогодні у нас з вами інтервал секунда. Інтервал секунда – це інтервал, який охоплює дві ступенечки. Тобто, дивіться, якщо я будую одну точки до, то друга ступенечка рядишком ре, до ре. Однотки ре, ре, мі. Однотки мі, мі, фа. Далі зо мною можете фа, фа, соль, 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 ля, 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 сі, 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 до. Секунда бува велика і мала. Якщо у нас два звука, які знаходяться поряд, і між ними є ще одна клавіша, то це ми говорили, пригадаємо, що це тон. Ре, мі, тон, мі, фа, півтон. І тепер запам'ятайте, що півтон – це мала секунда, а тон – це велика. Щоб з великої секунди, наприклад, до ре зробити малу, ми ноточку ре повинні понизити, опустити. І отримається до ре бемоль мала, до ре велика. Ре, мі. Велика. Щоб зробити малу, ми повинні звук підняти чи опустити? Ми повинні опустити, а опускає знак бемоль. Далі мі, фа. Ми побудували мі, фа. Це півтон, бачите, між ними немає клавіші ніякої. Для того, щоб нам зробити цілий тон, ми ноточку фа повинні підняти, бо якщо ми опустимо, ми станемо на клавішу мі. Тоді у нас взагалі буде нуль тона. Мі, фа, півтона – це мала секунда. Добавляємо дієз, отримується велика. Од ноточки фа будуємо. Фа, соль. Подивіться уважно. Є чорна клавіша, значить це велика секунда, тобто тон. Щоб зробити малу, що треба з ноточкою соль зробити? Підняти чи опустити? Ми повинні опустити, і в нас отримався півтон. Буде фа, соль бемоль. Соль, ля, тон, велика секунда. Щоб зробити малу, опускаємо, буде ля бемоль, соль, ля бемоль. Ля, сі, яка секунда? Велика. Щоб зробити її малою, ми повинні ноточку сі опустити, тобто поставити бемоль. І останні однотки сі, сі, до, це у нас півтон, тому що немає між ними ніякої клавіші. Щоб з малої секунди зробити велику, вам треба зробити сі, до, дієз. Вам буде завдання, оце, що ми тільки що зробили, усно, побудувати і записати в зошиті.